Ми вітаємо в нашій студії Ігоря Бенедисюка, голову Вищої ради юстиції. Пане Ігоре, день добрий там.
Доброго дня.
До вас, напевно, що швидше, як не до голови Вищої ради юстиції, просто як до громадянина України. От якби ви чули, ми спілкувалися щодо з Геннадієм Афанасьєвим. Як ви оцінюєте взагалі от, якби, ну, от таку от ситуацію, ну і перспективи, зокрема, і в Європейському суді з прав людини захистити?
Ви знаєте, Європейський суд з прав людини досить такий, я би сказав, консервативний суд в плані чого? Він суворо притримується своїх практик. Якщо вже рішення було прийняте одне з якогось питання, то в принципі наступні рішення вони узгоджуються з цим рішенням. В цьому його сила і в цьому його сила захисту цього суду. Тому я думаю, що звернення до Європейського суду з прав людини і в конкретному випадку, і в тих випадках, коли це стосується українських громадян, досить ефективне.
Україна, на жаль, в перших рядах тих країн, які найбільше подають запити і просять переглянути рішення Європейський суд з прав людини. Оця реформа судова, яка у нас запланована, і конституційні зміни вже підписані президентом, наскільки вони допоможуть зменшити, наприклад, звернення українців до суду європейського і підняти довіру до місцевого суду?
Ви знаєте, я би в цьому контексті розділив би питання на декілька питань. <clears throat> Якщо проаналізувати звернення до Європейського суду з прав людини, то там є не лише звернення, які стосуються власне суду. Є, і цих звернень більше, до речі, кількість звернень, які стосуються невиконання рішень суду. І це якраз проблема не судової влади, це проблема виконавчої влади. І дуже багато цих рішень якраз стосується питання фінансового відшкодування громадянам, зокрема відшкодування пенсіонерів, це дуже велика частина там чорнобильцям, афганцям, тобто ситуація фінансових виплат. І це загальна ситуація країни, яка зараз фактично в стані, ну я не скажу банкрутства, але в стані тяжкого фінансового становища. Тому в цій частині робляться також кроки, які будуть вирішувати ці питання. А от знову ж повернутися до іншої частини, до судового, там також є певні питання, які будуть вирішуватися наступним чином. Тобто, от якщо ну, мене судді зрозуміють, колись, коли я починав ще працювати суддею, відбувався судовий контроль над виконанням судових рішень. І кожних 3 місяці суддя перевіряв всі свої справи, що зроблено, і таким чином контролював виконання рішень. Потім від цього відійшли, виконавча служба, виконання рішень не контролювалося судами. От зараз знову буде відбуватися певний судовий контроль за змінами. І я думаю, що це також покращить ситуацію, тому що краще судді, який виніс рішення, контролювати це питання ніхто не зможе. Інше питання, яке стосується виконання судових рішень, я знаю, наскільки на сьогоднішній день також реформуються, будуть і незалежні судові виконавці. І я думаю, в цілому це ситуацію покращить. Ну, разом, звісно, з підвищенням довіри до судової влади.
Ну, до речі, давайте от про судову систему, про реформу і про те, чи підвищить вона рівень довіри громадян до гілки цієї влади. Продовжимо з вами. Отже, судову систему в Україні радикально реформують вже вдруге, і це все за останні 6 років. Так, у 2010 році Верховний суд був позбавлений більшості повноважень. Зокрема, він не міг переглядати справи. Ці функції віддали трьом вищим спеціалізованим судам з розгляду цивільних і кримінальних справ, адміністративному та господарському. Нинішня реформа ліквідує ці три суди і повертає їхні повноваження до Верховного суду. Натомість створюються два нові спецсуди – це антикорупційний та з питань інтелектуальної власності. Рівнем нижче знаходяться апеляційні суди. Вони розглядають апеляційні скарги у цивільних, кримінальних, господарських та адміністративних справах. Базовий рівень – це місцеві суди першої інстанції. Вони розглядають справи з самого початку і виносять вирок. Отже, ми спробували, я так розумію, спочатку один варіант, тобто зараз повернулися до варіанту, коли от все повноваження передали от Верховному суду. Наскільки нам відомо, от Верховний суд готує подання до Конституційного суду щодо закону, ухваленого Верховною Радою про судоустрій і статус суддів. Як ви це охарактеризуєте?
Ну, ви так поетапно задали питання, тому я почну з самого початку. Справа в тому, що якщо ми говоримо про 2010 рік, то Верховний суд фактично був позбавлений права переглядати судове рішення, але де юре це право в нього було. Але воно якраз було в тому ключі, що вищі суди робили допуск для розгляду справи. І звісно, що надати право вирішувати чи оскаржувати його рішення, скажімо так, особі, яка ці рішення приймає, не завжди логічно. От. І тому в цьому то і відбувалась проблема, тому що більшість рішень просто не направлялася до Верховного суду на перегляд, і таким чином він був позбавлений отієї, вершини тієї піраміди. До речі, повернення повноважень Верховному суду відбулося вже. Воно відбулося ще рік назад. І минулий рік фактично Верховний суд такий судовий контроль здійснював, найвищий судовий контроль, тобто він переглядав всі і матеріальні рішення, і процесуальні рішення судів. Тому фактично це вже відбулося.
Угу.
Що стосується останньої частини вашого питання про те, що Верховний суд готує подання до Конституційного суду, на жаль, я не можу прокоментувати досконало, тому що я не є суддею Верховного суду, я суддя Вищого спеціалізованого суду до сьогоднішнього дня. От. І не знаю, яким чином, в якій частині буде, скажімо так, це подання. Але я думаю, що коли ми побачимо закон про судоустрій і статус суддів, а до того, поки цей закон не буде опублікований і це подання не може бути подано, то ми, може, десь якісь моменти для себе і знімемо, і прояснимо, і, можливо, це буде і не так.
Тоді перейдімо до того, в чому ви точно компетентний, я до Вищої ради правосуддя чи юстиції, поки що юстиції.
Поки що юстиції, так.
Потім правосуддя, хоча ви бачите якийсь сенс перейменуванні? Юстиція – це ж є правосуддя.
Ну, з точки зору, якщо казати англійського написання, то там різниці не буде, да? Але фактично, ну, я так думаю, чому це відбувається, і проект закону про Вищу раду правосуддя, він зовсім новий. Взагалі асоціюється, що це буде новий орган. Новий орган для того, щоб якимось чином відмежуватися від тієї Вищої ради юстиції, яка діяла раніше, да, і яка теж себе певним чином дискредитувала, чому і відбулося звільнення повне працівників, не працівників, а членів Вищої ради юстиції. От. Тому це якби такий штрих до того, що це має бути дійсно новий орган, він буде наділений новими повноваженнями, причому дуже широкими повноваженнями з точки зору суддівського корпусу, фактично всі етапи суддівської кар'єри і рекомендація на призначення, звільнення, переведення суддів, притягнення до дисциплінарної відповідальності, тому що на сьогоднішній день два органи займаються дисциплінарною відповідальністю. Ви знаєте, що Вища кваліфікаційна комісія займається питаннями дисциплінарної відповідальності суддів першої і другої інстанції, а судді вищих і Верховного суду розглядаються питання дисциплінарної відповідальності Вищої ради юстиції. Тому і ці питання всі будуть зосереджені в Вищій раді правосуддя. От. Тому це досить такий серйозний орган, який буде опікуватися всіми питаннями судової влади. І я маю надію, що не лише питання дисциплінарної відповідальності, от до чого ми зараз звикли, що Вища рада юстиції – це фактично такий дисциплінарний орган, і її критикують багато за це, що вона звільняє суддів там дуже багато останнім часом. От. І ну, інші, до речі, критикують, що вона навпаки не звільняє суддів, яких мають звільнити.
Це залежить, хто кого бачить.
Да, з якого боку, і я, власне, сприймаю, я завжди про це казав, коли нас критикують з обох сторін, то ми десь посередині.
Але все-таки поясніть, будь ласка, Вища рада юстиції після закінчення цієї реформи отримує весь контроль над суддівським корпусом і буде здійснювати як незалежна гілка влади свої повноваження. Але тут виникає запитання, і в нашій студії його неодноразово озвучують, а хто контролюватиме контролерів? Як убезпечити тоді зловживання Вищої ради юстиції, якщо вона буде річчю в собі?
Ну, насправді не зовсім так. Сам порядок формування Вищої ради правосуддя таким чином відбувається, що і Верховна Рада, і президент, і науковці, і адвокати до цього органу делегують своїх, скажімо так, представників. Лише судді на з'їзді суддя будуть формувати частину цього органу. Правда, відповідно до європейських рекомендацій, це буде більшість суддів, за європейськими рекомендаціями так це має бути. Але, знову ж таки, по-перше, діяльність цього органу досить чітко регламентована і буде ще більш регламентована в новому проєкті закону, який зараз підготовлений про Вищу раду правосуддя. І є запобіжники цього процесу, що Вони можуть бути відкликані тими ж органами, які їх призначили до Вищої ради правосуддя, за певних обставин, коли вони будуть порушувати закон. Тому, я думаю, нема чого цього боятися. Тобто саме громадський контроль фактично через делегування своїх представників, він буде забезпечений. Громада буде знати, що відбувається не лише зовні, а й зсередини, тобто шляхом участі. І, до речі, зараз так і відбувається. У нас в Вищій раді правосуддя два професори, науковці, відомі адвокати, представники прокуратури, тобто це такий орган досить широкий за представництвом.
В контексті реформи саме судової гілки влади, от якби є пропозиція створити ще додаткові суди, про які ми вже згадували, зараз розлогіше. Створення Вищого антикорупційного суду передбачене законом про судоустрій і статус суддів, який Верховна Рада ухвалила в червні. Планують, що суд розглядатиме справи, підслідні Національному антикорупційному бюро. На думку директора НАБУ Артема Ситника, антикорупційний суд потрібний для того, щоб підозрювані в корупції не могли уникати покарання, домовляючись із суддями звичайних суддів про рішення на свою користь. Антикорупційний суд має почати працювати упродовж наступних 12 місяців. Цим завершиться створення системи антикорупційних органів в Україні. Втім, наразі не визначені повноваження суду, умови конкурсу на призначення суддів тощо. Усе це має бути прописане в окремому законі, який наразі навіть не внесли до Ради. А у нас, пане Ігоре, навіть це запитання, ми з Вадимом, до речі, от у перерві запитували, нам навіть невідомо, чи президент підписав, тобто новини про те, що президент підписав цей ухвалений Верховною Радою законопроект, немає. Можливо, у вас є інформація?
Ну, наразі в мене цієї інформації також немає.
Також немає.
Я перепрошую, можемо послухати пана Величковича.
Законів, які стосуються економіки, це ряд законів, які стосуються безпосередньо АТО, учасників АТО. Сьогодні після погодження ради ми ще говорили про те, щоб необхідно розглянути законопроекти про ринок газу і інші законопроекти, які стосуються реформ питання ціни, питання газової сфери, те, що зараз цікавить людей. І ми саме оці питання плануємо на цьому тижні розглянути.
А от останнє питання щодо газової сфери, от тільки що ви сказали, що саме мається на увазі?
Сьогодні на погодженій раді було зачитано ряд законопроектів, які стосуються, кажу, цей про ринок газу і ряд інших питань. Просто зараз немає під руками ці номера цих законопроектів. І якраз не з тим, щоб деякі наші колеги ставили питання про зниження рентної ставки, хоча це дуже питання є досить спірне, тому що наші колеги, які лобіювали певні з інших фракцій, лобіювали інтереси певних газових олігархів, ті, які зараз в бігах. Тому питання буде досить таке цікаве і гаряче.
Скажіть, будь ласка, як відноситесь до заяви сьогоднішньої Юрія Бойка про те, що опозиційний блок може здати свої мандати? От взагалі, через що він міг сказати?
Ну, ми можна сказати таке, що ці колишні регіонали, які брали участь в розв'язанні війни на Сході, ті, які спричинилися до Майдану і розстрілів на Майдані, тому було б, я вітаю їхню пропозицію здати мандати. Чим швидше здадуть ті мандати, то буде краще.
І ще таке питання щодо нового складу ЦВК. Скажіть, чи може він бути прийнятий до осені?
Я не вірю, що буде на цьому тижні, тому що в неділю вже мають бути довибори по семи округах, тому я не вірю, що на цьому тижні це питання буде стояти. Сьогодні спікер на погоджувальній раді говорив про те, що буде ставити знову на голосування, щоб сесію не закривати, щоб ми могли будь-який час зібратися до осені, будь-який час прийти і голосувати ці закони. Тим більше в тому, зараз ми бачимо велику інтенсивність військових дій на Сході. Це скільки у нас загиблих за тиждень, у нас, ну, ми бачимо це дуже велика інтенсивність. І тому і спікер, і це говорив і деякі сьогодні керівники фракцій, і депутати, які були на погоджувальній раді, ставили питання, щоб сесію не закривати.
Фракція Народного фронту збирається на своє засідання перед сесійним тижнем. Я нагадаю, Ігор Бенедисюк, голова Вищої ради юстиції, наш гість. У нас є ще буквально 2 хвилини. Ми зупинилися на темі антикорупційного суду, який теж передбачений новими змінами законодавства. Поясніть, будь ласка, а якщо ми збираємося реформувати весь суд, робити його прозорим, справедливим і чесним за європейськими стандартами, для чого нам тоді окремий антикорупційний суд? Тоді цим можуть займатися і нові суди.
Ну, якщо підходити з точки зору спеціалізації суддів і спеціалізації судів, а я особисто є прихильником такого підходу, да, то сформування такого суду має сенс в плані того, що цей суд буде більш кваліфіковано розглядати саме антикорупційні питання, які зараз досить актуальні, скажімо так, і для громадян, і для суспільства. От. З іншого боку, якщо сказати, що ми реформуємо всю судову систему, то ми її реформуємо дійсно, але ж ми зберігаємо спеціалізацію. Зберігається спеціалізація господарських судів, зберігається спеціалізація адміністративних судів. І ця спеціалізація якраз запорука того, що судді на більш високому кваліфікованому рівні будуть розглядати певні категорії справ. Буде організаційний центр, який буде надавати можливість цим суддям кваліфіковано підвищувати свою наукову базу, збиратися і обговорювати професійно проблеми саме цієї складової. Тому, мабуть, на цьому етапі є необхідність для створення такого суду, тим більше є такі прецеденти і в Європі.
Іншими словами, корупція – це така тонка матерія, що тут треба серйозно розбиратися.
Не один час.
Пане Ігоре, ми будемо вам дякувати за те, що завітали до нашої студії і за коментарі. Ігор Бенедисюк, голова Вищої ради юстиції, був гостем каналу 112 Україна.
Дякую вам.
Ми з Вадимом передаємо далі слово новинам 112. Продовжить Євген Міхін. Побачимося з вами завтра о 14:00. Бувайте здорові.